На Харківщині виявляють випадки соціальної хвороби – корости. Лікар-дерматовенеролог Лозівського шкірно-венерологічного диспансеру Анастасія Тимощук говорить, в умовах воєнного часу цю хворобу розглядають як соціальну, бо пов'язана з міграцією населення, вимушеним проживанням людей у місцях тимчасового перебування та великого скупчення, неможливістю дотримання особистої гігієни. Також це стосується міського транспорту та потягів. За даними Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у Харківській області захворюваність на коросту реєструється щорічно. У 2022 році 81 випадок. За 4 місяці поточного року в Україні показники захворюваності зросли у порівнянні з минулим роком на 44%. У Харківській області на 16%. Зареєстровано 43 випадки проти 37. Це не є критичним, говорять лікарі, та розповідають, що це за захворюваність і як вона лікується.
Короста – це інфекційне захворювання, яке визивається коростяним кліщем. Інкубаційний період його від 14 до 20 днів і вражаються всі верстви населення, тобто соціально-економічні групи будь-які.
Джерелом зараження є інфікована коростою людина. Лікар-дерматовенеролог Анастасія Тимощук зазначає, основний шлях поширення хвороби є контактно-побутовий.
Відбувається це при фізичному контакті, при побуті через інфіковані речі, такі як постіль, одяг, рушники. Кліщ не стрибає, не літає, він живе на шкірі та в епідермісі. Тобто це тільки контакт тілесний. Прояви, які можуть бути, це свербіж, який проявляється особливо в нічний час, та висип на тулубі в вигляді червоних папул або червоних прищичків на шкірі тулуба, пахвинних пахових ділянках, руках, між пальцями, стегнах та сідницях. А у дітей та у дітей грудного віку це може бути обличчя та волосиста частина голови. Також при розчухах може бути вторинне інфікування, яке потребує додаткового лікування. Діагностика – це мікроскопічна, тобто зішкріб зі шкіри, або дерматоскопічна.
У випадку інфікування коростою необхідно звертатися до лікаря, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, займаючись самолікуванням.
Лікування – це тільки місцеве, тобто зовнішні засоби, які наносяться на шкіру, препарати системні Не приймається тільки в імунодефіцитних людей. Лікування специфічне в тому плані, що наноситься це по певній схемі, або це один день, а потім змивається через 8-14 годин, або перший та четвертий день, і також змивається на п'ятий день. Єдине, що не потрібно займатися саме лікуванням, тому що часто люди неправильно наносять засоби, і тому ми отримуємо, коли вони вже приходять, це стерту картину. А друге, це вони наносять засоби тиждень або два, і ми маємо дерматити або подразнення шкіри, алергічні реакції. Тому якщо у вас є такі симптоми, як свербіння шкіри, то краще звернутися до лікаря-дерматолога.
Лікарі радять також обробляти одяг і речі, які контактували з інфікованою людиною.
Обробка одягу – це прання при високих температурах 50, 60 та 90 градусів та прасування одягу. Також можна одяг покласти в поліетиленовий пакет на 5-7 днів, тому що коростяний кліщ не живе так в побуті довгий час. В садок, на роботу або в школу можна йти через 2-4 години, тобто контактувати з людьми після первинної обробки. Якщо в сім'ї або в місці, де проживає багато людей, є один носій, то обробку проводять всі мешканці.
Щоб запобігти інфікуванню та розповсюдженню хвороби, варто дотримуватися простих правил, зазначають лікарі. Не користуватися чужими особистими речами та постільною білизною, дотримуватися правил особистої гігієни, придбаний одяг, білизну обов'язково випрати та випрасувати, уникати випадкових статевих контактів.